Друзі, привіт! Спіймали ось таку голубку. Голуба, коротше. Його на моїх очах ястріб, коротше, когтями, коротше, хотів його зловити, дивіться, бачите, під крилом є рана. Він летить вже, бо 2 дні сумував і сидів на землі. Є номер у нього. Ось номер. А ну покажи номер. Ну, тільки щоб було зрозуміло. Видно цифри? Не? Видно, бачу.
Ще Ні, чекай, чекай. О.
Ось так номер. Ось так. Ми його довилічимо, годуємо і потім пустимо на волю. Да? Він такий був гарний, чистий, тепер трошки запачкався, бо був кров'ю. Ось тут коло дзьобіка. Отут теж є рана, бачите? І під крилом, і над крилом. Отут покажи.